Привіт! Ви на каналі Екожар. З вами маркетолог Ліза, і ми знаходимося знову на виробництві у наших клієнтів. Компанія ЄС Полімер спеціалізується на виробництві високовольтних ізоляторів та електроапаратури. Загальна площа приміщення 1100 квадратних метрів. Площа їх виробничого цеху 750 квадратних метрів. Також їх обладнання виділяє тепло, але, звісно, цього недостатньо у зимовий період. Минулого року вони опалювали приміщення такою саморобною буржуйкою, яка мало що опалювала. Цього року вони вирішили підготуватися завчасно і придбали нашу опалювальну піч «Екожар Про 1000+ із вбудованим вентилятором. Давайте подивимось, як вони її встановили. Піч розміщена в центральній частині приміщення, а також на верхні патрубки вони додали гофротруби, щоб розподіляти повітря. За рахунок камери допалювання вторинних газів вдається значно економити на паливі та використовувати менше дров. Виробництво працює цілодобово у три зміни. Повністю піч вони завантажують всього два рази на добу. Камера допалювання вторинних газів та переведення печі у режим тління дозволяють підтримувати комфортну температуру в приміщенні 23 градуси. Всі наші печі мають сертифікати відповідності та гарантію 12 місяців. За допомогою у підборі печі звертайтесь до наших менеджерів або дивіться весь асортимент на сайті ekojar.com.ua.